Ми його не бачимо, ми його можемо навіть не чути, але він є. Якщо воно в тебе на обійсті, воно твоє. Не бий, не чіпай.
Домовик може шкодити. В яких саме випадках?
Домовика треба було годувати, і цього дотримуються досі.
А хто ж такий годованець?
Оце домашній чорт. Просто так він допомагати не буде.
А що ж від нього люди хотіли? Що вони від нього просили?
Той допомагає, аби дівчата гарно заміж повиходили, той допомагає, аби хлопця до армії не забрали.
Хто вона така домашня гадина?
Вужі значно кращі мисливці на мишей, ніж котики. Ця тема змії, власне, як домашнього духа, вона дуже давня, очевидно, там ще розвідки і в Івана Франка, наприклад, є.
Вітаю! Мене звати Анна Ніколаєва. І сьогодні подкаст «Пороблено» завітав у гості дослідник Володимир Галайчук. А також Володимир є етнологом, доктором історичних наук, професором кафедри етнології Львівського національного університету імені Івана Франка. Вітаю, Володю!
Питання.
Рада бачити тебе у нас ще раз в гостях. Теми, на які ми з тобою можемо поговорити, невичерпні. Ти також є автором монографії про домашніх духів, і саме про це я б хотіла сьогодні з тобою поговорити. І найголовніше, напевно, що варто почати, які є різновиди домашніх духів в українській традиційній культурі.
Сама оця тематика домашніх духів, то вона, напевно, одна з найпопулярніших. То фактично десь в тій чи іншій формі повсюдно в Україні можна почути про домовика або про якогось персонажа з домовиком співвідносного. Ну, єдине, що на різних теренах України ці відомості будуть різними, і часами навіть уявлення про того ж таки домовика будуть коливатися від знаку максимально плюс до знаку максимально мінус. Ну, Україна справді велика, локальних традицій є багато, ну і так чи інакше кожна з них цікава.
Угу. Якщо ми говоримо про домовика, який є добрим, яким є, який є хорошим, то який такий домовик є в уявленнях людей?
Ну, я тут, напевно, скажу, в якому випадку він буде поганим спочатку. От, е, доволі часто, скажімо, на Поліссі трапляється, е, що домовика просто ототожнюють з померлим. От, і тоді то, що кажуть, домовик приходить, це сприймається буквально як те, що померлий приходить з тамтого світу, це він тоді може і задушити, і бозна що зробити, ну це вже не добре, так? Тому таке ототожнення десь воно справді, ну, в недоброму аспекті сприймається. Сама назва домовик – це дім, так? І відповідно для чого він там є? Для того, аби господарство велося добре. Якщо ти з ним будеш добре, то і він з тобою буде добре. Основних типів в нас є в Україні чотири. Насправді, Домовиком, по суті, є тільки перший з них, хоча там можуть назвати домовиком і три решти. Тобто, якщо так знов коротко, то найдомовитіший домовик оцей, так, якщо можна так висловитись, це є дух генетично похідний від померлого предка. Він в більшості випадків таки буде сприяти. Наступний це є, по суті, домашній чорт, який теж сприяє, але зате вже він щось хоче. Тоді ще є домашній змій, ну, це або гадюка, або вуж. І так, і так може бути. Хтось каже, що це добре, хтось, що погано, але багато хто каже, що добре, як він є. І нарешті домовиком ще можуть подекуди на заході Полісся, наприклад, назвати ласку, ласицю. Вона тільки в хліві біля корови, тобто до хати вона мало що має, але от кажуть, от ласиця то і є домовик. От це такі основні чотири типи в нас в Україні на різних теренах по-різному представлені, власне, ці типи.
Я б хотіла повернутися до того домовика, який є негативний, який шкодить, який походить від того мертвого. Я пам'ятаю, з експедиції я записувала такий матеріал, що жінка приплакувала ніби е- когось або якогось чоловіка, який до неї вночі приходив і теж часто говорив, що це міг бути домовик, або ж, наприклад, дитина могла приплакувати так матір, так, яка померла, наприклад. Чи це теж відноситься до цього домовика поганого?
Ну, як на мене, то є окрема розмова, тобто це є окремий тематичний блок, коли померлий приходить. От, і тут доволі часто люди розповідають, що він, ну, буквально фізично приходить. Тобто жінка каже, там, я відчуваю його, каже, буквально. От, тільки то, що він холодний. От мій чоловік каже, але він холодний просто. Випадків, знову чому кажу, що окремий блок? Тому що випадків, коли з домовиком ототожнювали би матір, яка приходить до дитини, от, таких випадків не було. Хоча насправді, ну, дійсно, чоловік до дружини, матір до дитини, це начебто воно однотипне. А от з домовиком співвідноситься тільки та перша частинка. Тому дійсно це окрема тема, але часто кажуть, що от то і є домовик, хоча, скажімо, в нас на історико-етнографічній Волині то би назвали словом перелесник, а на більшості теренів України просто би сказали, що це покійний приходить.
Якщо ми говоримо про хорошого домовика, то як люди знають, що він є, як вони його описують, яким він може поставати в їхній уяві?
Знають, що є, тому що знають. Просто може бути і таке пояснення. Ну, бо як? Бо е, немає хати без домовика. Тобто він є, ми його не бачимо, ми його можемо навіть не чути, але він є. Але в багатьох випадках це або якісь акустичні прояви, там щось на горищі човпеться. От тут же неважливо, чи то їжаки, чи миші, чи, чи десь якісь яблука падають на, на дах будинку, так, і тарабанять. От, е, співвіднесуть з домовиком. Або ж дехто каже, що навіть часом і бачить справді такі, от каже, як котик волохатий десь там коло печі, або десь там в покутньому углі, от, або на горищі можна було побачити. Ну, тут теж ціла така серія є розповідей, як саме на горищі його можна побачити, і коли, і які висновки зробити собі з того, як він виглядає.
От, власне, давай до цього і перейдемо. Як можна було побачити цього домовика на горищі і про що це свідчило?
Ну, зазвичай це було, очевидно, теж, напевно, якесь гадання на майбутнє. Тобто в чистий четвер приходили з церкви зі свічкою, аби не згасла. З нею лізли на горище, і там, де от лежак від комина, там приглядалися, чи не побачиш ти часом свого домовика. Якщо побачив і він волохатий, в шерсті, то наступний рік господар буде багатим. Якщо він голий, відповідно, господар буде бідним. Наскільки я розумію, якщо кажуть на наступний рік, тобто кожного року на чистий четвер так господар мусив вилізти, подивитися, як йому господарка поведеться на майбутнє.
Чи могли уявляти домовика в якійсь такій людській подобі? Чи це була завжди тваринна подоба якась?
Оскільки домовик, він з душі померлого предка, то, напевно, що наполовину, тобто в половині випадків це антропоморфна якась сутність, в половині випадків зооморфна. Ну, знов, е- душі померлих, вони доволі часто втілюються в тварин, так що тут протиріччя жодного немає. Той самий якийсь кіт чи істота, точніше сутність схожа на кота, чи той же собака, чи якась інша тварина, от, може бути втіленням душі. От, народна культура, власне, таких випадків знає дуже багато. Коли він схожий на людину, то доволі часто це є людина схожа на господаря. Ну, оскільки це предок, то зрозуміло, якщо господар русий, то і домовик русий. Якщо господар брюнет, домовик так само брюнет, ну бо це ж його предок, так? Ну і, власне, теж дивилися, от, якої масті, так би мовити, сказати, ну, який окрас волосся чи в господаря, чи в домовика, така буде вестися і худоба, бо ну, цей колір, взагалі, колір господаря, він сприятливий для господарства. От це була така певна прикмета. Ну, а якщо зооморфна іпостась, то справді тут доволі часто кіт, ну, тому що кіт переважно в хаті, він любить десь коло печі там особливо притулитися, так, тому, власне, кіт асоціюється з хатою зазвичай, цю тварину найчастіше і бачать.
Угу. А чи записував ти якісь цікаві випадки, як задобрювали домовика і чи потрібно було це робити, якщо це добрий?
Це вже задобрювати треба, напевно, коли починає шкодити. Тоді так, тоді вже задобрювали. Але в більшості випадків це просто Превентивно. Домовичкові треба було поставити щось солодке. І донині в багатьох хатах, там, ну, в експедиціях ми часто ж буваємо в респондентів, то видно, тримають люди на столі просто вазочку там з цукерками якимись, або бодай якесь печиво солоденьке. Гості думають, що то може так про всяк випадок для них. Насправді це люди ставлять для домовика, бо ну, коли запитати часом, от, для чого це робиться, то скажуть, а мені моя бабця ще казала, що от постав там солоденьке. Це або на столі, або десь в кутику. Домовик, він господар дому, він як захоче собі прийде, споживе. Ну, в багатьох випадках на горище колись виносили там теж чи молочко, чи кашу, навіть якусь солодку. От, домовика треба було годувати, і цього дотримуються досі.
Угу. А ти говорив про те, що домовик може шкодити. В яких саме випадках?
Домовик шкодить, ну, по-перше, якщо це вже той варіант з покійником, то він однозначно буде тільки шкодити. А по-друге, домовикові не любиться, коли порушують так званий кодекс умовностей. Тобто він любить, щоб все було тихо, спокійно. От, ну, він знов, до речі, доволі частотно теж іпостась діда для домовика, так, він ж предок, патріарх, тобто все має бути чинно. Так, якщо в хаті там матюки гнуть, горілку п'ють і так далі, от домовик того не любить, він буде шкодити. Не любить, як жінка, наприклад, з непокритою головою ходить. До тих моментів, власне, теж так от приглядалися. Ну, але з іншого боку, якщо вже там п'ють, лаються і так далі, то я думаю, що в тій сім'ї господарка і не буде вестися. Знову, якщо жінка, дружина там готує їсти і не покриє голову хустиною, то теж ну, чоловік не буде конче задоволений. Миру і злагоди там, напевно, що не буде, якщо чоловікові щось в їжі трапиться, так? Тобто ті варіанти справді ну, виказують те, що домовик любить порядок, і тоді він буде сприяти. Тобто кажуть, що дійсно от, в таких господарів, які живуть правильно, то в них і худоба постійно доглянута, от нагодована. Оце начебто домовик ще може й досипати тій худобі, поки господар не бачить, хоча насправді це дбайливий господар, і в нього господарка і так буде вестися добре.
А чи були такі випадки, що домовик міг про щось попереджати?
Часто трапляється, що начебто вночі людина відчуває, що щось так ніби її гнітить крізь сон, так що не може навіть руки підняти. От. В таких випадках рекомендували запитати Чи на добро, чи на зло. І відповідно там теж, якщо домовик мовчить, чи якщо домовик там зітхне так, ніби х, це означало, що на худо, так, на, на, на щось зле. Ну, а може вимовити там д, наприклад, це на добро. То так прямо не говорить, але знати дає. Але тут знов, ну, з одного боку, погано, коли домовик ніби душить, так, душив домовик. От. Але з іншого боку, це ж він не просто так, це він, дійсно він дає знати, що щось трапиться. Іноді може десь якесь видиво дати, теж там вогнем показатися, як кажуть, чи що це попереджає про те, що пожежа може бути. От такі випадки справді трапляються.
Друзі, а я тут стою не просто так. Я чекаю, щоб ви стали нашим спонсором на Патреоні, на BuyMeACoffee, а також тут на YouTube. Будь ласка, обирайте. Якщо хочете підтримати нас трішечки, то можете закинути нам пару гривень на нашу монобанку. Це завжди дуже приємно. Ну, я все ще чекаю. Якщо, наприклад, сім'я вирішила переїхати, або такі обставини склалися, що вона змушена переїхати в іншу хату, або з старої в нову переїжджають, чи є якісь ритуали, як домовика з собою запрошували і чи в принципі його запрошували?
Ну от, що відрізняє саме той перший тип домовика, що саме такого домовика і запрошували. От. А оскільки його запрошували на нове житло, то означало, що це є все-таки добрий дух, бо був би поганим, то ніхто би його не просив, звичайно що. Варіантів запрошення є, ну, добрий десяток, напевно, що. Це якщо говорити тільки про інваріанти. Поширені вони на різних теренах України так само, ну, скажімо, можна було домовика перенести зі старої хати на нову з гранню з печі. Тобто зі старої печі набрати грані, тоді принести до нової хати в нову піч, перший раз нову піч розпалити вже оцим вогнем. Досить такий гарний варіант – це коли вже виселялися зі старої хати, брали пару чи личаків, чи постолів, так, ну, власне, в випадку з постолами, наприклад, так оці волоки теж, ну і в личаках так само ж волоки були, то ті волоки розплітали, і от одного з них треба було перетягнути з старої хати на нову, причому казали, що домовиче, домовиче, добрий чоловіче, на тобі сани, їдемо з нами, чи там домовий, домовий, їдемо в дім новий, і, власне, перевозили як на саночках нове житло. Якщо їхали фірою, ну то просто там кидали цього постола на, на фіру, на воза, так, перевозили теж на нове житло. Натомість іншого пару кидали на горище в старій хаті. От, схоче домовик – переїде, не схоче – лишиться там. І про всяк випадок в старій хаті завжди лишали стола, На столі, ну, стола акуратно застеляли обрусиком і клали хлібиночку. Це теж от, аби мав чим прохарчуватися. Ну, не раз кажуть, що домовик, власне, бо він, він часом більше до хати теж прив'язаний, до речі, як і кіт, ніж до господарів. Він лишається в старій хаті, і якщо хата лишиться пусткою, ну, бо буває, що переселилися, але хтось в старій хаті ще є. А буває, що пусткою лишали. То казали, що чули, що там підвиває десь по ночах, це він так сумує за господарями, ну, але все-таки старого місця він не лишить.
Угу. А хто ж такий годованець?
Годованець – це майже те саме, що домовик, часом навіть на дев'яносто відсотків. Але принаймні тих десять відсотків чи навіть менше, ну, кардинально все-таки будуть його відрізняти. З одного боку, якщо сказати респондентам, от, чи ви чули про домовика, вам розкажуть про годованця. Теж його можуть називати словом домовик. А з іншого боку, все-таки годованець – це домашній чорт. Тобто, якщо домовик мав би бути в кожній хаті, то годованець далеко не в кожного, а тільки якщо він передався в спадок ще від якихось попередніх е- предків, або якщо людина собі навмисно його десь набула. Ну, там знов тих варіантів є доволі багато, але в будь-якому випадку це домашній чорт.
Угу.
Як кажуть на нього дослідники, тому що за свої послуги він щось хоче. Як правило, або душу людини, або якісь інші послуги, але просто так він допомагати не буде, на відміну від домовика.
А що ж від нього люди хотіли? Що вони від нього просили?
Часами кажуть, що от був собі от годованець, який міг допомагати в усьому. Тобто людина хотіла собі мати того домашнього чорта, вона десь знаходила шляхи, як його роздобути, і він їй там на все допомагав. Але часом кажуть, що можна було мати не одного, а кількох, і що вони дійсно там можуть мати спеціалізацію. Той допомагає, аби тобі худоба добре велася, той допомагає тобі там, наприклад, січку тобі ріже в стайні, той допомагає там шмаття якесь пере на ріці, той допомагає, аби там дівчата, якщо доньки в сім'ї, то аби дівчата гарно заміж повиходили, той допомагає, аби хлопця до армії не забрали. От, і навіть і так.
Тобто такий собі магічний асистент.
Абсолютно. Тобто там сфера впливу тут доволі широка.
А чому його називають годованець?
Тому що в одному з варіантів набуття цього домашнього чорта його якраз і треба було вигодувати. Тому, от, власне, ці назви годованець і трошки, може, менш поширена назва хованець, так? Бо там вигодувати або знов ем, попередньо його сховати під пахву. Так. Домашнього чортика виношували з так званого зноска, це маленьке куряче яєчко без жовтка, без жовтка, там чи дев'ять, чи дванадцять, чи сорок днів його треба було носити. От, і потім останній день, ну це знов в одному лише з варіантів, бо не повсюдно так, в остань, останній день приурочували, наприклад, до Великодня, і от коли священник в церкві казав «Христос воскрес», то треба було сказати «І мій воскрес». Ну і з того виходив чортик, потім його ще треба було трошки годувати, бо він ще маленький був, так, і вже потім постане цілий чорт. Відповідно, ховали це під пахву, про це розповідають досить багато. Навіть ну, одна з таких колоритних теж розповідей – це село Спаска Кам'янка-Бузького району. Ну, там казали, ну, бачили, дядько дрова рубає. Ну, а дрова як рубають? Ну, щоб гарно прикластися сокирою, таки треба сокиру обіруч взяти. А в нього одна рука щось так ніби висить, от каже, а це, а одною він рубає. Хлопці щось зауважили, що не те, підкралися, каже, ззаду потиснули, каже, і роздушили йому того зноска, бо тримав під пахвою. То, каже, кров вже там всередині була, каже, видко, той чорт вже зав'язувався.
А як же він виглядав цей, або виглядає годованець?
Е, ну, якщо вилуплюється тільки от з того яєчка, то виглядає таке, ну, що таке куря, не куря, тобто щось таке, якби якась отака пташинка. А загалом те, що бачили годованців десь випадково по чужих хатах, то в багатьох випадках це є так само або котик, як і в випадку з домовиком, або якийсь собака, або хлопчик якийсь невеличкий, іноді навіть з елементами одягу, там, скажімо, чи червоними, чи білими, такими специфічними, або це дядько, або дідо, знову може бути з бородою, може бути без. Образ військового, як кажуть, воєнного, так, з блискучими гудзиками, як і в домовика, до речі, теж доволі частотний. Тобто, ну, годованця, по суті, бачили майже в тих самих іпостасях, що і домовика.
Ну і час перейти до домашніх змій. Хто вона така домашня гадина?
Домашня гадина – це, власне, гадина. Єдине, що вона не в лісі, а на обійсті. Ці уявлення особливо поширені в нас у Карпатах, ну і там десь переходять вони плавно так само на західних слов'ян. Зовсім недавно така хороша робота з'явилася в інтернеті, так, захистив дисертацію Василь Король з тематики демонологія гуцулів Рахівщини, то там про цю домашню гадину дуже багато є. Це там, як правило, вуж з якимись вушками іншого кольору, там, скажімо, з білими вухами, от, може бути. Ну, сам колір вужа може трошки відрізнятися. Це там, мабуть, найбільш інтенсивно так розповіді в Карпатах про домашню гадину побутують. Бойки, наприклад, казали, що це ґрунтовичка, так, от, бо вона на твоєму ґрунті. То боронь Боже, якщо ти побачив чи то вужа, чи то змію, гадюку мається на увазі, в себе на обійсті, і якби ти її вбив. Це все, це вже добра в тебе не буде, господарка посиплеться, бо вона тобі сприяє. От, про це розповідають часто. На Поліссі, наприклад, чи на Волині, е, немає такого однозначно, що от домашня ця гадина – це є домовик. Е, але уявлення про те, що не можна бити, якщо на обійсті, а боронь Боже, якщо в хаті, е, уявлення про те, що там, де є цей вуж, наприклад, то він ссе корову, а корова тоді краще доїться, там так само побутують, як і, наприклад, в Карпатах. Ну і знов повсюдно в Україні теж десь така от, поля, полярна інформація. Так? Одні кажуть, що то дуже добре, як є оця гадина, бо от, каже, корова має, каже, чотири цвирки. Каже. От, каже, він собі одного все, каже, а ти ті три доїш, але ти з них будеш мати більше молока, ніж якби ти чотири доїв, бо так вуж розсисає, власне, корову гарно, вона гарно доїться. Тобто одні кажуть, що це взагалі прекрасно, а інші кажуть, що це, ну то як це вуж, це ж гидота, це ж треба припильнувати, там посипали якимось пісочком, пильнували, чи будуть сліди, чи ні. Припильновували і вбивали, то кажуть, що не раз там, каже, зо три літра, каже, молока, певно, з нього вилялося.
Так скільки ж того вужа, що з нього аж три літри молока вилилось?
Ну, вужі, вони, може, не такі довгі, але вони бувають досить грубі, а якщо там полоз, то, в принципі, я думаю, там і більше би влізло. Але справа в тому, що зоологи взагалі кажуть, що вужі не п'ють. <laughs> От, тому, ну, але в народі нікого не переконаєш, що це не так. І навіть там мені з Київщини один студент казав, що у них, каже, ото, що в корови на задній нозі така борозна є, то, каже, в нас то називали вужова борозна. От і те, що там це добре було, як такий вуж є. Ця тема змії, власне, як домашнього духа, вона дуже давня, очевидно, там ще розвідки і в Івана Франка, наприклад, є. Так, тобто це ще десь там воно може бути з якогось праіндоєвропейського періоду.
І зустрічаються, я вірно розумію, не лише у українців такі вірування.
Ну, звичайно.
Це дуже цікаво, тому що, мені здається, міські жителі сьогодні взагалі не розуміють багатьох аспектів такої традиційних уявлень, про які ми сьогодні говоримо. І мені здається, що навіть є така страх перед змією у багатьох людей, які ніколи не вирізняють, де є вуж, де є гадюка, де є ще інший якийсь вид змії сьогодні. Але те, що у наших предків було шановливе ставлення до змії, яка була на тому ж обійсті, це, мені здається, досить цікавий такий момент.
Ну, тут справа може бути в чому. Поліщуки, наприклад, казали, що колись вужів могли тримати як домашніх тварин. Ти от його на зиму, каже, до лісу ніби не пускай, а Перезимуй його в хаті, в теплі. Він каже, все, він же на весну до лісу не піде, він в тебе буде. Каже, і ну, він обійстя оберігає, каже, ще краще, як собака. Бо, каже, собака, якщо мудрий собака, то він дитини не зачепить. Каже, а вуж, каже, на хвоста стає, каже, таким гвинтом іде, страшно сичить, каже, сам би злякався. Користь в такому випадку для господарства справді була, в тому сенсі, що вужі значно кращі мисливці на мишей, ніж котики. І відповідно, справді, якщо є два обійстя, наприклад, десь вуж є, десь нема, то зрозуміло, що там миші щось попсують і так далі. І ця господарка буде бідніша, ніж та, де тримали вужа як домашню тварину. Так що я думаю, що ці уявлення тут теж безпосередньо з цим пов'язані.
Та і дійсно мають якесь практичне підґрунтя. Ну і до, до ще одного такого практичного підґрунтя, до ще одної тваринки, яку часто можна зустріти і її ототожнюють саме з домовиком, це ласиця. Чи міг би ти про це детальніше розповісти?
Так, то дуже симпатична тваринка. Я бачив ласиць, власне, в природі, вони насправді дуже красиві, хоча, ну, дехто каже, що це небезпечні тварини так само, що, боронь Боже, де вкусить, то вже і на смерть, таке, але от на, в, в певних місцевостях на заході Полісся саме казали, що це також домовик, власне, що, і ну, ласиця – це природний вбивця, тобто вона мишей, там, скажімо так, нищить не тільки для того, щоб щось з'їсти, тобто вона тільки для того, щоб вбити, може вбити. От, відповідно, мишам там була біда, от, але переважно ласка, власне, не в хаті, хоча буває, що там і десь коло хати, під хатою могла бути, але переважно вона все-таки десь коло корови, коло хліва. Ну, дехто казав, що там кожна корова має свою ласицю, от, причому, що тої самої масті, що і вона. Тобто, яка корова, така ласиця, кажуть. Інші кажуть, що яка ласиця в тебе на дворі, таку корову треба брати, бо це буде найкраще. Вони тоді теж, от, як то кажуть, полюбляться між собою, так, і відповідно вона буде сприяти. Якщо ласичка любить там чи корову, чи коня, то в тому випадку вона буде тварину вигладжувати, от такі гарні косички там в гриві чи в хвості поплете. А якщо не злюбить, то буде ганяти цілу ніч, так що там кінь в милі зранку стоїть. Це, кажуть, ласочка не полюбила. Тому теж бити ласочку на обійсті в жодному разі не можна було, бо корова здохне. От це однозначно. І це не тільки на заході Полісся, це те саме, до речі, і в Карпатах, і на Волині. Ну, взагалі, в себе на обійсті краще було не бити взагалі нічого.
От це як висновок загалом можна сказати. Бо, ну, справді, ну, величезна різниця. Того ж таки вужа в лісі, наприклад, не жалували. Як побачать, то, то вб'ють. Хоча, може, і знали, що він не отруйний, але це нікого не обходило. А от на обійсті все-таки це от воно пов'язано, мабуть, теж з тематикою пошанування предків. Ті хтонічні, до речі, тварини підземного світу, що вуж, що ласка, можливо, це теж якась еманація душ, які сприяють там родичам, а в яку саме тварину ця душа може потім втілитися, хто ж його знає. Так? Тому, якщо воно в тебе на обійсті, воно твоє. Не бий, не чіпай.
І скажи, будь ласка, ласка, ласиця, і як ця тваринка називається по-науковому в Україні?
Мустела ніваліс.
Окей. Дякую тобі за цю розмову. Дякую, що завдяки тобі ми сьогодні змогли поринути світ домашніх духів, зрозуміти, що їх набагато більше, наприклад, і вони набагато ширші і багатогранніші, ніж, наприклад, ми собі могли б з якихось мультфільмів е, зрозуміти. Тому, друзі, подякуйте вподобайкою пану Володимиру за цю цікаву розмову, а також напишіть, будь ласка, у коментарі, ким був для вас домовик, або чи був у вас домовик, чи зустрічали ви його, в якому образі, і чи вірили ваші предки теж в домовика.
І що треба було зробити, якщо в хаті загубилася якась річ?
Так, до речі, про це ми теж не поговорили. Ну і найголовніше, обов'язково поділіться, чи домовик був хороший, чи він був поганий, і чи знаєте ви якісь цікаві історії, пов'язані з ним. Зустрінемося наступного четверга.